Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми зробимо з вами ще один такий цікавий проєкт, який називається Орнамент "Меандр". Він виглядає ось так. От якщо його намалювати, ось таким чином. І ми з вами подивимося, як це все можна зробити в середовищі Scratch. Тож давайте розпочинаємо. Для початку ми з вами рудого кота видалимо, нам він буде не потрібен. І створимо новий спрайт. Це вибираємо обрати спрайт і піднімаємо чуть вище малювати. Так, ну, збільшимо. Ну, десь приблизно до, до таких розмірів збільшимо. Візьмемо колір якийсь підберемо. От давайте у нас приблизно цей колір. І візьмемо без меж, щоб не було межі. Тепер візьмемо коло і намалюємо. Десь візьмемо звідси і затисну клавішу Shift, щоб у нас ідеальне коло малювалося. І ось так. Нам потрібно розташувати його буде ось тут. Ось таким чином. Тепер натискаємо код і починаємо з вами програмувати. Для початку візьмемо події. Коли натиснуто зелений прапорець, ось цей. Я чуть-чуть збільшу його, щоб було краще видно. Далі перемістимо його в певне положення, щоб звідти він починав. Для цього виберемо перемістити X. Візьмемо X мінус двісті тридцять, а Y візьмемо сорок. Нам потрібно буде додати групу блоків, натискаємо «Додати розширення». Вибираємо олівець і звідси візьмемо оцей блок «Очистити все», щоб той орнамент, що намалював попередньо наш спрайт, щоб він очищався. Далі виберемо «Задати розмір олівця», візьмемо десять і візьмемо «Надати колір олівцю». Тільки виберемо той самий, що в нас там є. Так, вибираємо звідси ось таким і вибираємо ось цей колір. Ось такий, щоб було однаково. Тепер вибираємо знову рух, повернути в напрямку дев'яносто градусів. От в напрямку дев'яносто, скажімо так. Далі почнемо будувати, власне, наш меандр. Ну, давайте перевіримо, що у нас зараз відбувається. Тобто, ви бачите, у нас спрайт розташовується на початку, там, де має бути, звідси нас почне він будувати. Тепер давайте побудуємо наш орнамент меандр. Спочатку побудуємо одну вітку, а тоді будемо будувати далі. Так, для цього ми вибираємо опустити олівець. Далі виберемо рух, переміститися візьмемо на двадцять кроків. Далі вибираємо поворот на дев'яносто градусів. І цю частину з вами продублюємо. Ось так, і частинку вже у нас намальовано. Так, далі йдемо. Знову ж таки вибираємо оцю, дублюємо. Тільки нам вже потрібно буде повернути, на, пройти десять кроків і повернути в другу сторону. Тобто я оце прийму. Ми можемо написати мінус дев'яносто, але можемо просто написати ось тако. дев'яносто. От дивіться, що в нас виходить зараз. Так, є сюди. Тепер у нас знову йде Дублюється цей блок, і тут пишемо двадцять. Давайте перевіряємо. Ага, є сюди. Так, тепер далі ми пройшли. І тепер знову ж оця частина ми беремо дублювати. Тільки візьмемо, вже буде тридцять кроків. І повернути знову на дев'яносто градусів. Давайте подивимося. Так, є сюди. Тепер знову ж беремо перемістити, тільки вже буде на сорок кроків. І повернути на кут, ось цей кут, тільки буде дев'яносто. Так, і переміститися знову на п'ять кроків. Ось тут в кінці буде переміститися на п'ять кроків. Ось сюди. Тобто ось таку частинку ми з вами намалювали. І далі воно продовжує. Тобто ми бачимо, оце кінець, буде, їм буде це початком, і знову так само малювати буде. І таким чином. Яким чином можна зробити, щоб воно малювало геть до кінця? Для цього так я чуть-чуть зменшу, щоб у нас воно все влізло. Так, вибираємо керування, повторити десять разів. І ми оце все заганяємо у цей цикл. Натискаємо. Ось таким чином у нас буде малюватися меандр. Оцей орнамент меандр. А тепер давайте спробуємо зробити так, щоб оцей орнамент не тільки в один рядочок був, але заповнював повністю всю сцену. Що нам для цього потрібно? Для цього нам потрібно буде створити змінну. От давайте ми моя змінна перейменуємо в координату Y. Тобто ця зміна буде задавати нашу координату. Так, є. І на початку нашої програми ми додамо ще один блок, надати значення зміні Y значення сто шістдесят п'ять. Тобто це десь приблизно тут, щоб розпочиналося у нас малювання меандр. Давайте зробимо так. А ось сюди, там де Y, ми вставимо якраз нашу цю змінну. Ось так, дивіться, що в нас вийде. Тобто у нас малюється тепер меандр зверху. Так, це початкові координати. Так, і тепер давайте так приблизно порахуємо, що це десь близько шести разів у нас може поміститися наш оцей орнамент на нашій сцені. Тому ми зараз переходимо у блоки керування і додати, о, повторити цей блок. Ми його десь сюди додаємо, щоб нас зайняло повністю все, і виберемо шість. Тобто приблизно малюватиме шість разів. Далі ми переходимо в кінець і додамо ось тут блок, це буде олівець, і підняти олівець. Тобто, коли наш спрайт дойде вже, намалює орнамент, дойде до кінця, щоб він, олівець був піднятий, щоб він далі не малювався, тому що нам треба буде перемістити його на цей початок. Тепер вибираємо знову змінні і надамо значення нашій Y уже таке, щоб воно було віднімалося. Тобто координата в нас по Y була сто шістдесят п'ять, нам треба приблизно відняти десь шістдесят, щоб воно починалося чуть-чуть нижче. Ну, так як тут у нас відстань ця сорок кроків, тому ми десь на шістдесят опускаємо. Для цього вибираємо оператори і вибираємо блок ось такий, там де відняти. І ось тут ми ставляємо нашу змінну Y, а тут пишемо шістдесят. І переміститися в координату. Вибираємо рух, переміститися в координату, та, що у нас була зверху мінус двісті тридцять. А ось тут уже вибираємо наш Y. Можна звідси продублювати і сюди вставити.
От бачите, так малюється. Ну і в кінці в нас ще залишається ось цей маленький спрайтик, щоб його вже не було. Ми просто-навсього в кінці програми додаємо ось такий блок сховати. Ну, а якщо нам потрібно буде його знову показати, то ми можемо з самого початку програми додати от показати, щоб цей у нас спрайт був. Хоча без нього теж може малюватися, тому що у нас, по суті, спрайта, якщо навіть і не видно, то він все одно буде малювати нам ось такий орнамент. От, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте відео. Давайте разом підтримаємо український YouTube. Всім миру, добра, до зустрічі!